Григорій Савич Сковорода, його творчість і спадок – це в першу чергу український внесок у світову філософію. Його формула «Пізнай себе і сотвори себе, і нічого не пізнаєш божественнішого, допоки не пізнаєш самого себе», учить нас постійно все життя працювати над собою, працювати з собою, бути в гармонії з собою і світом і розуміти своє значення у цьому світу. Тобто ця формула дає кожному із нас можливість успішно реалізувати себе у житті. Я хочу сказати, що коли у 1996 році відбулася грошова реформа і потім була введена купюра 500 гривень, на ній ми бачимо дуже мудрі, глибокі слова Григорія Савича, його малюнок фонтана, божественного фонтану. Ці слова звучать так: «Неравное всем равенство, и льются из разных труб разные токи в разные». Про що це говорить? Це говорить знову-таки про наші можливості реалізувати себе. І, безумовно, Господь, який наповнює нас життям, дає нам ці можливості. Ми всі різні і різні, як кажуть, у нас життєві позиції, але в кожного рівна можливість реалізувати себе. Тож спадок Григорія Савича Сковороди надзвичайно вагомий для всіх. Це, безумовно, глибока філософія, але ще це і наука, і відповідна практика, як жити в цьому світі, як творити, як любити, як шанувати Бога, як розуміти Всесвіт і як бути успішним. Тож щиро вітаю у всіх із роковинами 300-річчя з дня народження нашого українського філософа Григорія Сковороди.